Добрий день всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як стригерити Power Automate Flow з N:N relationship таблиці, яка є системною і, на жаль, Power Automate до неї прямого доступу немає. Нещодавно зіштовхнувся з такою проблемою на одному з проєктів, і, як виявилось, це реальна проблема, тому що, ну, зазвичай, яким чином ми тригеримо flow на додавання якоїсь чи зміну інформації. Є стандартний тригер when a row is added or modified. Вибираємо, в якій таблиці, і погнали. Для relationship many-to-many створюється окрема системна таблиця, до якої Power Automate доступ немає, тобто, відповідно, ми не можемо використати стандартний датаверсівський конектор action для цього, тригер. Це викликає певні складнощі. Порившись трошки в літературі, я почав різні пробувати підходи, і я вирішив, це може бути цікаво для інших, яким чином розпочати автоматизацію, коли в relationship many-to-many додається якісь додаткові умови, рядок, атрибут. Для того, щоб створити flow, треба використовувати trigger when HTTP Request Received і webhook, який ми будемо створювати трошки пізніше. Це webhook, відповідно, і буде тригерити даний flow. Отже, я буду зразу паралельно показувати, як це все працює. Задача була яка? Ми маємо таблицю з івентами. На івент додається vessel. До цього івента може бути таке, що до певного івента кілька є кораблів, які використовуються. І наша задача була такою, що коли додається новий корабель до певного івента, то має розпочинатися певна автоматизація. От є форма цього івента, є grid, який показує many-to-many relationship між івентом і vessel, і сюди ми будемо додавати відповідно наш vessel, коли будемо тестувати flow. Тобто розпочинаємо Automated Cloud Flow з того, що ми створюємо його. Це. От він є, цей тригер, і далі треба його настроїти. Пізніше ми будемо використовувати, як можна побачити в презентації, також URL-ку з цього тригера. Вона буде автоматично згенерована після того, як буде збережено flow, а це поле буде заповнене. Перше, що треба зробити в настройці саме цього тригера, це підготувати параметри для того, щоб відповідно webhook тригерив саме його. А для цього ми використовуємо expression даний і відповідно йдемо дивимося relationship name в Power Apps. От я вже зразу знайшов цей relationship в таблиці Events, от він є. Відповідно, ми будемо брати його назву і вставляти в тригер. Для того, щоб не втрачати час, я, в принципі, вже підготував готовий flow. Я думаю, так буде швидше вже проходитись по ньому, щоб не було там ніяких нюансів при створенні його. Отже, от є наш тригер, і ми переходимо до settings ів і сюди вводимо формулу, як була там, от її початок, і відповідно копіюємо relationship name. От він є new campaign, new vessels end-to-end. І відповідно зберігаємо ці настройки. От. Після того, як ми настроїли тригер, переходимо далі до визначення рядків, які в таблицях, що ми використовуємо N:N relationship, будуть задіяні для того, щоб визначити дані зміни. Тобто той івент, на який ми додаємо корабель, той корабель, який ми додаємо в цей івент. Для того, щоб його дістати, також ми використовуємо формули, які тут є прописані в презентації, і є певний їх порядок, бажано їх не переплутати, тому я тут визначив, яка є з них перша relationship name і яка є друга. Вони є рівнозначні, немає там parental і second, і якби такої залежності, але все одно, оскільки є певний їх порядок запису, то і формули, як бачите, трохи відрізняються. Переходимо в сам flow, і от видно, що тут в expression і, оце от vessels, вона є. Давайте ще раз відкриємо. В назві от вона є другою. Перша йде campaign, друга йде vessels. Тому, відповідно, в формулі, як бачите, тут йде параметр інший. І event йде перша, тут параметр 0. От, коли ми витягнули вже рядки, які задіяні в N:N relationship, далі ми вже можемо робити будь-яку автоматизацію, яка так чи інакше зачіпає в нашому випадку івент або vessel, з яким ведеться робота. Для прикладу, ми просто відправимо email entity vessel name. Але то, що ми створили flow, навіть такий простенький, це ще тільки півдороги на тому, щоб зробити до кінця автоматизацію. Як я вже казав, нам, крім створення самого flow, також ще треба буде створити webhook, і радили його створити саме через Plugin Registration Tool. Тому тепер ми, після того, як flow вже створений, треба його зберегти, щоб отримати HTTP post URL, який далі буде використовуватися в webhook. Для того, щоб створити webhook, треба перейти в Plugin Registration Tool, відповідно Register New Webhook. І зараз я в двох словах покажу, яким чином ту URL, яку ми тут маємо, треба перенести для того, щоб webhook працював. Насправді, я отут от виділив спеціально різними кольорами URL-ку, яку ми маємо автоматично згенеровану, тому що кожен з кусочків цієї URL-ки заноситься в різні елементи цього вебхуку. Як ви бачите, назву можемо будь-яку сюди внести, як зручно. Далі endpoint URL заповнюється, це перша частина URL, яку ми витягнули з тригера, і вона має закінчуватись ось тут на invoke до першого знака питання. Це саме endpoint URL, який буде використовуватися. Метод аутентифікації вибирається HTTP query string, і далі заносяться keys і values, які також ми отримуємо з URL тригера. От якщо ми перейдемо в живу, скажімо так, webhook registration, додаємо add property і просто далі копіюємо API version. От він йде, API version дорівнює, я вже попередньо їх виписав. Далі наступна property, як бачите, тут через N йде далі SP дорівнює triggers manual run. От воно є. SP. Хто знає, не знає, оці от три елементи це слеш, процент 2F. Далі третій рядок SV, який в даному випадку дорівнює 1.0. І четвертий після end sig дорівнює. І оце все, що лишилось в URL-ці. І, відповідно, зберігаємо webhook. Це ще не кінець. Після того, як webhook збережено, наступним йде зареєструвати new step. Після того, як ми створили webhook, а далі ми переходимо Register, New Step. От він вже готовий, пройдемося про ньому. Що важливо заповнити, це треба пам'ятати, що меседж має бути associate. Primary, secondary entity, як я казав раніше, немає тут головної і другорядної, тобто тут буде none в обидвох. І треба знов-таки перевірити, щоб назва нашого вебхуку була вказана саме тою, що треба. От. Execution mode має бути синхронний, і все після цього, в принципі, ми можемо нажати "зареєструвати наш step", і після цього вже можна переходити до тестування даного процесу. Як ви бачили, я, в принципі, оновлював дані на вебхукові, тому можна сказати, що ми от зараз з нуля це створили. Дивимося, щоб він був на всякий включений. Так, він включений. Переходимо на event і додаємо сюди якийсь кораблик.
Після того, як ми його додаємо, по ідеї має спрацювати. О, наче все спрацювало. Можемо піти подивитися. Так, як ми бачимо, все succeed. І от прийшов мені тільки що email, Academy Test з назвом івента і vessel, що було додано, можемо перевірити. І vessel, все сходиться. Тобто, як бачите, це зайняло не так багато часу, коли вже знаєш, як робити. А насправді я на investigate і створення цього flow витратив більше 10 годин. Тому вирішив показати, може, комусь ще стане в нагоді, щоб не втрачати час. На цьому, в принципі, все. Якщо є певні запитання, задавайте, буду старатися на них відповісти.
Такой вопрос. А можно ли использовать webhook для добавления юзера в Access Team таким же образом?
Це йде тільки для, якщо в тебе є зв'язок end-to-end між двома таблицями, то відповідно далі ти можеш підтягувати, там апдейтити ті rows, які задіяні саме в end-to-end connection.
Понял.
Якщо ти, допустимо, в end-to-end connection в тебе є між юзером і Access Team, то відповідно, да, ти коли додав там певного юзера в певний Access Team, ти можеш витягнути ID-шки юзера Access Team і там, наприклад, якісь значення певних полів змінити, проапдейтити.
Спасибо. Спасибо большое, очень полезно.
Ну і якщо, в принципі, більше питань нема, дякую вам за увагу. Надіюсь, що стане вам ця презентація в нагоді. Бажаю всім гарних вихідних і до зустрічі.